Доброго дня! Сьогодні я хотіла би вам показати, як можна опрацьовувати свої дані, не використовуючи програму обліку, просто користуючись Google і табличними документами в Google. Що для цього нам потрібно? Я просто створила звичайну елементарну нову таблицю і почала вносити сюди дані. Перша колонка в мене – це дата рахунку, друга колонка – номер рахунку, третя колонка – сума рахунку, четверта колонка – це наш контрагент. Далі вже вносимо дані по факту. Тобто, якщо в першій колонці у мене дата, номер, сума рахунку, контрагент, то далі по факту ми додаємо дані стосовно наявності у нас таких подій, як оплата і відвантаження, тобто реалізація. Ці дати ми вносимо відповідно зі своїх або, напевно, банківських виписок, або звідки вже в нас є, або з касових документів, я не знаю. Далі у нас що відбувається? Яка для нас важлива інформація? Перш за все, якщо ви платник єдиного податку, то найважливішим для вас, найважливішою інформацією для вас, якщо ви е, сплачуєте єдиний податок, скажімо, там на другій групі, на третій групі, є дата оплати. Ви звітуєтесь поквартально і, відповідно, сума оплати, яка надійшла вам за період кварталу, і є для вас сумою до оподаткування. Тому в вашому випадку вас саме буде цікавити дата оплати і сума оплати. Але оскільки ми подаємо декларації наростаючим підсумком, то, відповідно, декларація у нас за перший квартал буде включати два платежа за січень місяць, оскільки у нас були в першому кварталі за січень, лютий, березень тільки дві оплати, і, відповідно, буде включати в себе суму дві тисячі гривень. За третій квартал сума у нас буде складатися наростаючим підсумком і буде включати в себе вже четвертий, п'ятий і шостий місяць також додатково. І таким чином ви можете себе перевірити. Для чого нам потрібна дата реалізації? Далі в мене є ще дві колонки. Для вашої господарської діяльності важлива реалізація, для того, щоб ви розуміли, чи вам винні, чи ви повинні щось відвантажити. І для чого я вказала в даній, в даній табличці суму рахунку, для того, щоб ви розуміли потенціал, да, який у вас ще є, тобто які клієнти у вас не опрацьовані, і з якими ви ще можете поспілкуватися і запитатися в них, який саме що вас зупиняє, чому ви от у мене просили рахунок, ви не оплатили даний рахунок і так далі, і тому подібне. Зробити в кінці кінців йому спеціальну пропозицію. Тому отака елементарна простенька Excel, вона може допомогти вам бачити досить прозоро свій бізнес, не використовуючи якісь різні програмні продукти. Звісно, в усіх практично, я думаю, програмних продуктах можна легко побудувати подібну, подібний звіт, але дана Excel, вона, в принципі, досить наглядна. Так ось, що означає сальдо розрахунків? Сальдо розрахунків – це у нас сума оплати за мінус сума реалізації. І, відповідно, якщо у нас по нулям, значить все закрито, все добре. Якщо у нас сальдо розрахунків відмінне від нуля, ну, наприклад, як тут, у нас сума е, оплачена відсутня, ми просто відвантажили, то буде у нас з мінусом. І, відповідно, дана сума, її потрібно нагадати нашому клієнту про те, що він нам повинен її оплатити. Якщо ж навпаки у нас сальдо розрахунків буде з плюсом, це означає, що дана оплата чекає на відвантаження товару, і даному клієнту ми повинні відвантажити товар або надати послугу, да, за вашим бажанням. Що у нас цікавить сальдо рахунку відвантажено по рахунку? Ось це не це, ця колонка, вона не затрагує, чи була оплата чи ні, тому що у нас по сальдо розрахунків ми оцінюємо стан взаєморозрахунків з контрагентом. А сальдо рахунку чи відвантажено показує нам, чи ми по даному рахунку зробили реалізацію. І ми вже бачимо, ага, ось цей рахунок, у нас була, був виписаний рахунок на тисячу двісті гривень, але ми по ньому нічого не відвантажили. Це означає, що бажано сконтактувати з нашим клієнтом, контрагентом Б, і, відповідно, нагадати йому, що у вас є виставлений рахунок, чи ви будете його оплачувати, чи не будете, можливо, зробити якусь спеціальну пропозицію. І ось таким чином. По суті, ось така історія, в принципі, якщо у нас щось недовідвантажено, да, по рахунку, воно нам теж буде тут показувати просто зі знаком плюс. Але ось ці всі мінуса – це наші потенційні клієнти, яким ми можемо нагадати про те, що, будь ласка, давайте ми з вами будемо працювати, і це, наприклад, ось наш потенційний заробіток, і сума тут виходить п'ятнадцять тисяч сто гривень, да? Непогано, скажімо так. Ось, ось такі, така ось проста Excel. Взагалі, якщо вам цікава тема таких зведених якихось звітів, Напишіть мені в коментарях, я буду рада з вами ділитися інструментами, які допоможуть вам аналізувати свій бізнес просто, легко і на одному буквально дашборді. Це, звісно, не дашборд, це така Excel, яку дуже просто ви можете зробити самостійно. Якщо ви хочете отримати від мене цей шаблон, будь ласка, напишіть в коментарях, я вам вишлю його, щоб ви могли ним користуватися. Дякую за увагу, всього найкращого і до побачення.